Оріон JD404, двигун КМ490, рівний пол, обшитий, коробка 4 плюс 1 на 2, підвісні педалі, підключаємий передній привід, вал відбору потужності двохшвидкісний, блокування диференціалу, комбінована панелька, вентилятор люк. Колеса 12,4 на 24 задні, 7,5 на 16 передні, примусова гідравліка, додаткових дві пари гідровиходів, розетка під причіп, жовто-зеленого кольору. Акумулятор соточка.